Вчителів приходили сюди займатися, підготовки робили до своїх навчань. Приходили діти, також займалися, заряджали свої телефони.
Перший поверх будівлі Новгород-Сіверської міськради під час блекауту перетворюється на пункт незламності. Люди вперше скористались ним вчора. Після російського ракетного удару електропостачання у Новгороді-Сіверському не було більше доби. Не було водопостачання, не працював мобільний зв'язок, інтернет. Тут прийняли до півсотні людей.
Вчора я не знав про це місце. Я пописав уроки, які я знав, що треба писати, і просто лежав.
Електропостачання в місті відновили вчора ввечері, але періодично відключають. Поки електрики нема вдома, Даніель з мамою займаються у залі, де зазвичай депутати міськради проводять сесії. Тут є інтернет, потрібний хлопчику для навчання, а його мамі для віддаленої роботи. Вона айтішник.
Тільки вчора, як вимкнули світло, прочитала на Фейсбуці, що є такі пункти, і куди можна звертатися, і відповідно мати можливість навчатися та працювати. Дитина повністю була вимушена відмовитися від навчання, тобто це і звичайна школа, це і школа комерційна, яка ми відповідно платимо гроші.
Під час повітряних тривог послуги пункти незламності надають у підвальному приміщенні будівлі. Електропостачання від генератора, опалення від двох котлів, є газовий і твердопаливний. Тут є питна вода, чайники, ліхтарики, ліки тощо. Під час повітряної тривоги пересидіти блекаут в приміщенні можуть одночасно півсотні людей.
Пользуясь моментом, ми проводимо, робимо косметичний ремонт. Так як зараз у місті є і живлення, є і вода, і люди можуть вдома всі свої, скажімо, потреби задовольнити. Як наступає відключення електроенергії і нема води в місті, люди можуть звертатися сюди і буде організована цілодобова допомога людині.
Ну, чтобы грибка ж не было и белого, чтобы свеженько было.
Ремонт роблять працівники міськради і люди, направлені від центру зайнятості, штукатурять, білять стіни.
Были люди немного, но были. За водой приходили, телефоны позаряжали.
Інший пункт незламності в будівлі райдержадміністрації. Сьогодні тут встановлюють новий, потужніший генератор.
Він буде всередині працювати, забезпечувати безперебійну роботу пункту незламності.
Генератор встановлять всередині, у приміщенні бомбосховища.
На першому поверсі ми організували цей пункт незламності. Одночасно тут може перебувати до 100 осіб. Якщо буде потреба, то ми задіємо інші поверхи. Тут можна підзарядити буде телефони, нагріти гарячий чай і каву, Попити, можна підключитися буде до інтернету навіть при повному відсутності електроенергії в місті.
Вчора в цьому пункті прийняли до сотні осіб. Люди йшли сюди, щоб зарядити телефони і вийти на зв'язок. Тут, як і в міськраді, є доступ до супутникового інтернету Starlink. Скористатись ним можна і на вулиці.
Якщо дозволяє погода, приходити в парку, користуватися, підходити, дзвонити близьким.
Вот у нас больше суток не было телефона. То есть связи, ни связи, ничего. У меня телефон разрядился, и все. Так что надо обогреться. А если бездомный?
Если вот, не дай бог, не будет света, это тепло у нас, отопление от этих, воду качают, насосы. То есть это проблемно якобы. Ну, духовочку включали, комфорочки, грели водичку в кастрюлях, то есть обходились как-то. А если вот на более длительное время, то надо такие пункты, я считаю.
Всього у райцентрі працює три пункти незламності, ще один в будівлі пожежної частини. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Новгород-Сіверський.